Відомий гурт NORD Division разом з Fuck Famous Group дропнули на днях дуже цікавий трек, де в тому числі згадується Азовсталь.
А давай я расскажу, как на Азовстале пацаны еду добывали, через цеха пробегали и катакомбы изучали, а в это время кабы без остановки накрывали, но руки не опускали и продолжали виконувати поставлені задачи, ведь если хочешь жить, то борись за нее сам, все в твоих руках, простая правда войны, выстрел ты либо в тебя, когда думаешь, что выхода нет, то знай, он есть всегда.
Скільки тобі ці слова резонують і що ти можеш згадати про дні, коли ти був на Азовсталі?
Основне, що можна згадати на Азовсталі, ти знаходишся там і просто, ну, чекаєш, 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 чого сам ще не знаєш. От реально чекаєш, типу, в будь-який момент, що прилетить щось і просто вскриє твій бункер. І на всякий випадок в мене там збоку лежав противогаз. Це якщо якусь хімку запустять, або, ну, ІПМ, на всякий випадок, щоб, ну, якщо я буду там заблокований за 300, щоб застрелитися.